Вітаю, любі друзі! Мене звуть Ольга. І сьогодні у нас перше листопада, і я хочу заявити про свій вступ до зимового проєкту е, по в'язаннячку жакарда, який називається «Зимові візерунки». Організаторами проєкту е, є українські дівчатка Яна Ємченка, її канал називається Яна Ємченка «Моє в'язання», і Оксаночка Романенко, її канал називається Оксана Knitting and Life. У цьому проєкті, який буде проходити з першого листопада по двадцять п'яте грудня, ми будемо в'язати три номінації. Перша номінація – це лопапейса. Друга номінація – це аксесуар для себе, у якому ми можемо в'язати різні речі невеличкі, носочки, рукавички, гульфики, ну, щось таке новорічне, але воно обов'язково повинно бути жакардом. І третя номінація – домашній декор. Теж жакардом. І хоча ще у нас у садочку висять ось такі яблучка, ми приступаємо до в'язаннячка зимових речей. Проект призовий, тому треба до нього отнестись серйозно. І я вже все підготувала. Ми з зайчиком підготувалися. Сніжинок нав'язали, хатинку і починаємо. Для лопапейси я вибрала ось таку пряжу. Це Alize Angora Classic, сто грамах двісті сорок метрів. Ось така пряжиця. п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків вовни. Ось така. Потім у мене є ось залишок такої гарненької слонімської пряжі.
І ось такий акрильчик для ручного в'язання, дуже високого качества, якості, який виробляється у Китаї по європейській технології. Ну, в общем, на европейском оборудовании под присмотром мастеров Австралії. Ну, будемо сподіватися, що він гарний. Ось такі три кольори у мене будуть у лопапесії. Я зробила петельну пробу, ось таку. Мені сподобалося, як виходить. Більш, більші зразки я ніколи не в'яжу, тільки на десять петельок. Тут усе видно. Ось така резиночка один на один. Ось такий жакардик. Мені кажеться, я так відчуваю, що вийде гарненько. Це моя перша номінація. Відкладаємо. Друга номінація – аксесуар для себе. Ось тут я навибирала пряжиці. Я думаю, ще пошукати зелененьку і червоненьку сюди, щоб було таке новорічне. І буду я в'язати собі гольфики. Гольфики або гетри. Ну, щось таке. Ось. Це, це взагалі шерстина якась козяча. Ось гарненька пряжа. Будемо в'язати гольфики. І третя номінація. Третя номінація у нас домашній декор. Для домашнього декору я вже давно хотіла зв'язати собі корзиночку, бо всім в'яжу, а собі ніяк. Ось я вибрала такі новорічні кольори і буду в'язати корзиночку жакардом, мабуть, гачком. А я не сказала, що попередні процеси я буду в'язати спицями. Ну, ось і все.
Звіти у нас лайтові. З першого листопада по одинадцяте грудня ми в'яжемо лапапейсу. одинадцятого ми повинні її показати, наскільки ми її зв'язали, дов'язали, не дов'язали, будемо дов'язувати, але повинні показати звіт. Ось. І потім ми починаємо в'язати нашу другу і третю номінацію. І звіти у нас вісімнадцятого грудня і двадцять п'ятого грудня у нас звіт. Ось такий лайтовий проєктик. В'яжемо, в'яжемо і в'яжемо потихесеньку, ну, як нам позволить жизнь. Я усім бажаю успіху, натхнення, гарного настрою, не дивлячись ні на що. Він нам потрібен, щоб у нас вийшли гарні роботи. Усім, дівчатка, удачі у проєкті!